Візит до столиці Галичини віце-прем'єр-міністр України, міністр культури В'ячеслав Кириленко у суботу з офіційним візитом відвідав Львівщину. Він оглянув Олеський замок, місто Жовково, зустрівся з представниками культурної еліти області та особисто привітав Федора Стригуна та Таїсію Литвиненко з ювілеями. Вони уже п'ятдесят років працюють у театрі Заньковецької. До слова, творчий доробок Федора Стригуна – понад сто ролей і п'ятдесят режисерських постановок. А Таїсія Литвиненко зіграла понад вісімдесят ролей та створила п'ятнадцять режисерських постановок.
Ось ті всі заборони на російські телесеріали мілітарні, потім підтримка українського кіно, українського національного культурного продукту. Тут дуже підтримується інтелігенцією, для уряду це вкрай важливо. Але поговорили про пам'яткоохоронні проблеми, бо Львів – це е, територія, на якій розташована всесвітня спадщина ЮНЕСКО, практично весь центр Києва, е, величезна кількість об'єктів. І треба дбати про те, щоб там, де місцева влада сама може вирішувати питання із ними, забезпечити і інвестиції, і водночас охорону, ми знайшли алгоритм взаємовигідної взаємодії між місцевою владою, Львовом і Міністерством культури.